Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось таке смажене сало, яке дуже смачне і готується дуже-дуже просто. Я купила ось таке гарне сало з м'яском, уже порізане на шматочки, і буду його запікати. Хтось мені скаже, що таке сало смажене не корисне, да, не корисне, але іноді можна його з'їсти. І з однієї сторони я посипаю сіль і перець, потім перекладую у форму, де я буду запікати. Також з другої сторони посипаю сіллю і перцем. І все, більше нічого. І запікати я буду в ефраєрі, а ви можете запікати це в духовці при температурі 190 градусів 30 хвилин. І все це так швидко і дуже смачно. А поки сало буде готуватися, я до сала приготую картопельку. Просто відварю її і все. Час вийшов, сало приготувалось. Дивіться, яке воно гарне, смачне, я покуштувала. Так що вечеря готова. Готуємо вдома. І підписуйтесь на мій канал.